50 гривень. Так, і остання наша посилка на сьогодні. Поки в цю цюрочку попадеш, кошмар. Для того, щоб пакет все одно порвав ніж. Так, окей. Що у нас тут? Годинники. Спитаєте ви, чи догадувався я? Цілком. Бо по формі, по вагі дуже було схоже. Так, Париж. Ось такий годинник. Просто Париж без бренду, без нічого. Париж Централ Сквер Сувенір. Скоріш за все, прямо таки з Парижу. Десь там, може, під Ейфелевою вежею і купили. Прикольно. Тут ось написано. Окей, загуглимо, подивимось. Ну, це для королев. Дивіться обережно, бо дуже світяться. <laughs> Дуже. Такий трішки погано тут браслетику, як я бачу. Його можна одразу в утіль викинути, в принципі, щоб вам сміття лишнє додому не тягнути. Такий годинник, ремішок замінили, Йолако, кварц і погнали далі собі з ним гуляти. Так, і Альберто. Хотів сказати, підкрутити, а тут немає головки. Так, якийсь Альберто. Що за Альберто, не знаю, дуже важкі, головки немає і надпис ззаду є. Надпис ззаду Альберто Кавалі 06903П. Маркировка стоїть, але нема головки. Тобто поставив головку, поставив батарейку і таскаєш собі далі. Такі. На цьому все, друзі. Дякую, що додивились до кінця. Всім гарного дня.